8 серпня прилуцькі донори поповнювали запаси крові. Як розповідає лікарка-трансфузіологиня Лариса Івченко, Чернігівський обласний центр крові має постійну необхідність у донаціях, адже потреба значна.
Кров, яку ми забираємо тут, ми всю направляємо в Чернігівську станцію переливання крові. І далі йде комплектація по тим закладам, і по тим, це не тільки медичні заклади, там лікарні. Зараз ви зрозумієте, що багато йде в Міністерство оборони, в шпиталі, і от вони вже визначають, на який напрямок потрібна додаткова кількість крові. Якщо вони звернулися, то ми розуміємо, по-перше, що зараз важкі бої йдуть, і ні для кого це не є новиною. Розуміємо, що важкі бої без поранених не бувають, і без операцій така інше.
Також лікарка зазначає, кількість охочих зробити донацію зменшилася.
Ну, тут з ними поговорить лікар.
Такого ажіотажу, як на початку повномасштабного вторгнення, вже немає.
Коли тільки почалося, у нас тут стояли черги, люди тут і неділя, і субота, всі приходили, здавали, бо всі, ну, це перша емоційна реакція, чим можна допомогти. Але, звичайно, проходять місяці, проходять роки, приходить це все в рутинну таку дію. І як зараз, ну, таке не дуже мені подобається така фраза, що втомилися від війни. Я не думаю, що втомилися, але просто у людей зникла така актуальність, що це треба постійно здавати. А заготівля крові має свою особливість. Кров не можна заготовити на 5 років чи на місяць навіть наперед, тому що препарати крові, особливо тканини, це еритроцити, лейкоцити, вони живуть лише 3 тижні. Після 3 тижнів вони просто недієздатні становляться. І тому кров треба заготовлювати постійно. Ми не можемо провести там акцію, зібрати півміста, заготовити там, наприклад, цистерну крові і будемо впевнені, що її вистачить. Ні.
Саме тому кров заготовляють щотижнево. Спеціалісти відділення моніторять потреби та запрошують на процедуру містян. Готується зробити донацію Владислав. У нього здає кров про всяк випадок.
Перше отрицательно.
Зовсім скоро чоловік стане татком вдруге. Та каже, краще нехай його кров допоможе в іншому місці. Вже після здачі ділиться відчуттями.
Нормально.
На питання, чи хотів би стати постійним донором, віджартовується.
Що є трохи лишнє, щоб не здати.
Уже 6 років поспіль пан Юрій віддає другу плюс на потреби інших. Що 3 місяці 400 грам крові поповнюють запаси. Всім потенційним донорам чоловік радить.
Нема чого боятися. Брати і здавати.
Постійно жертвують кров і волонтери Червоного Хреста. Щомісяця відвідують центральну міську лікарню. Цього разу зробити донацію прийшла пані Аліна. Долучається до акції вже втретє.
На сьогоднішній день я вважаю дуже важливо допомагати хто чим може.
У волонтерки рідкісна четверта позитивна, тож розуміє, наскільки важливо допомагати тим, кому це найбільше потрібно.
В інтернеті, на просторах телебачення, радіо, що недостатньо крові, особливо четвертої групи крові недостатньо. От тому я почала здавати кров.
Чекає на свою чергу 22-річний Андрій. Четвертий раз поспіль його другу плюс направляють до обласного центру крові.
Здавали другу, йому потрібна була на операція, а потім вирішив, що це і мені корисно, і людям допоможе.
Спільно з побратимами та посестрами прийшла здати кров Анастасія. Для військовослужбовиці це вперше.
Сказали нас, що є бажаючі здати кров, то й прийшла сюди.
Свою першу позитивну не шкодує, позицію аргументує.
Багато кому потрібна кров після операції.
8 серпня найбільшу пожертву крові зробили саме військовослужбовці. Лариса Івченко каже, вдячна всім організаціям, що направляють донорів. Це дозволяє оновити базу та зібрати більше крові.
Ну, тут з ними поговорить лікар, там є перше є можливість.
Таку тенденцію підтримують деякі прилуцькі підприємства, зазначає лікарка.
І щоб не кров заготовлена. Я хочу до прикладу подякувати НГВ «Чернігівнафтогазу», у яких це вже стала традицією. Вони два рази на рік обов'язково на їхні підприємства і працівники здають. І вже багато працівників стали нашими постійними донорами, коли почали здавати. Я думаю, що цей приклад можливо використати і іншим, і установам, і бюджетним. У нас дуже багато бюджетних установ, які утримуються на місцеві кошти, на бюджетні. Я думаю, що про це можуть подумати керівники і організувати невеликими групами здачу крові. І це буде нам допомога, і кожна людина буде розуміти, що все, що воно, те, що вона може здати для перемоги, вона робить таким чином.
Аби стати донором, необхідно попередньо записатися. Зробити це можна за номером телефону 046 37 38 315. Перед донацією волонтера обов'язково оглядає лікар-терапевт. В період здачі крові донор повинен бути здоровим, не мати запальних процесів в організмі або ж ознак інфекційних захворювань. Щодо протипоказів, то це наявність хронічних захворювань. Також не дозволено здавати кров особам, що хворіли на гепатити. Забір здійснюють щочетверга з 8:30 до 11. Охочим при собі необхідно мати паспорт та дійсну флюорографію.